Бог бажає людям щастя. Роздуми над Божим Словом на урочистість усіх святих. Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і, оббріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Перше, що вчинив Бог після створення людини, благословив її. Звернімо увагу, що першими словами Бога, скерованими до людини, були слова благословення. Це його пріоритет стосовно нас – благословляти, бажати щастя. І благословив їх Бог і сказав їм: «Будьте плідні й множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибою морською, над птацтвом небесним і над усяким звіром, що рухається по землі». Коли уважно приглянутися до блаженств, то вони яскраво виражають життя нашого Спасителя. На початку своєї діяльності Ісус теж промовляє слова благословення. Благословенні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Цими словами наш Господь наче дає початок новому створінню, створінню нової людини, яка матиме в собі його характер. Коли уважно придивитися до блаженств, то побачимо, що вони яскраво виражають життя нашого Спасителя.
Перше блаженство адресоване вбогим духом, смиренним. Цю поставу Ісус кладе наче підвалину під будинок християнського життя. Вона є основою усіх інших блаженств. Так як Адам впав від гордості, то Христос відновлює нас через смирення. Святий Теофілакт. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.